Доброго дня, всіх рад бачити себе на каналі. І в сьогоднішньому відео хочу вам показати, як у нас все це, як би мовити, наше будівництво починалося, як ми розпочинали розчищати територію, як воно у нас, що у нас воно було, що не так все воно швидко робиться, як хочеться, і є різні, ну, перш за все, це відповідні фінансові труднощі перед тим, як почати будувати. І зазвичай ми все використовуємо в переважній більшості це беушний матеріал, тому що це дешевше, тому що, ну, були б кошти, робили б все знову. А так ліпим, як би мовити, із цього кулю. Ну, дивіться. Так, дивіться, придбали ми участок. Ну, фактично, яка ситуація? Нам, як нікому, було вигідно його купити по тій простій причині, що він поряд з нами. Як бачите, тут одна яма, це, ну, там, як би мовити, для води в них була. Це їхній будинок. Ну, в принципі, самі розумієте, будинок старенький. Але, в принципі, розібравши його, певний матеріал на те саме якесь примітивне будівництво, але ж все ж таки його можна використати. Тому було прийнято рішення, відповідно, більш-менш акуратно, більш-менш, як би мовити, виважено підійти до саме розбирання даного будинку з цією метою, щоб якомога більше будівельного матеріалу залишити цілим. Це нам наші попередні сусіди, власники, залишили оце все багатство. Ну, маємо те, що маємо, і купували все те, що було, тому що як нікому, ну, нам це вигодно було територіально, і відповідно ми будемо все ж таки максимально використовувати дану територію. Да. Страшно. Спочатку, знаєте, коли дивишся, наче, то, і, як то кажуть, і очі бояться, і руки трусяться, але, як то кажуть, все одно ж починаєш працювати і наводиш якомога більший порядок, тому що, ну, як то кажуть, ну, якщо не ти, то хто? Тому що це тобі все вигідно, це, ну, зручно, як би мовити, по-іншому ніяк. Сміття це все вивезли. Тут немає, ну, тут нема нічого проблемного.
От такий участок. Дуже, сам по собі участок дуже нерівний. Він, як би мовити, дуже багато має ям різного походження. І ось от, як оце ось приклад яма тут. Тоді далі там ще яма. Також тут є пеньок з-під горіха. Коли ми його придбали, цю територію, то тут чагарники були взагалі. Тобто це вже більш-менш так, як би мовити, ну, навели порядочок і, відповідно, почали розбирати вже будівлі. Починали, он, як бачите, ракушняк ми складаємо на кучку. З часом ми цей ракушняк, відповідно ж, перенесемо в іншу частину. А так уже в нас оце все це діло виглядає, коли ми вже розібрали будинок. Приїхала більш така серйозніша техніка і почала все це діло вирівнювати. <clears throat> Звісно, є трішки проблеми, і він не може затягувати, ну, як би мовити, рівно йти. По межі прям не виходить у нас робить. Але ми максимально намагаємося вирівняти дану нашу територію. Залишки фундаменту, залишки кирпича. Таке. Ракушняк ми весь стройматеріал склали. Так, дивіться, що у нас тут, як би мовити, є. Трохи шиферу, трохи ракушняку. Це ми вже ж оці колони на наш ангар привезли. Кирпича пару тисяч. Ну і дрова. Дрова підуть на опалення, як би мовити, не кондиція. Дуже з них нічого не зробиш. Також були зняті з криші балки. Да, вони кривенькі, да, вони не цей, але я думаю, десь щось якось все це діло пригодиться. Дрова отакі некондицію можна використовувати при опаленні нашого сарая, тому що в зимовий період ми все це діло опалюємо для того, щоб якомога краще прийняти опороси.
Труби були привезені із Полтави. Получається, випилювали там, вирізали завод ГРЛ, по-моєму, чи якось так, точно не скажу. Ракушняк взагалі в ідеальному стані, тому що він якби більше, чим, ну, не наскільки на ростворі був покладений, а скільки на глину. Просто банально. Що, ну, внаслідок цього, то, що він був складений на глину, це пришвидшило його розбирання, і він, в принципі, як новий ракушняк, в ідеалі. Колись, можливо, ще й там викупимо участок, але то вже буде майбутнє. Труба 115, товщина є 5 мм, є 7, є 8, різного. Все різаками там вирізали. В подальшому ви вже, в принципі, у відео бачили, як ми їх позварювали в колони. Але коли привозили, то було воно все в такому вигляді. І тепер, бачите, такий вигляд ця територія має, коли вже будинку немає тут. Отак, максимально трактором попробували, щоб він вирівняв. Все це діло він нам трохи розрівняв, але ще дуже-дуже багато роботи впереді. От такий вигляд нашого майбутнього будівельного майданчика. Оце дивишся відео старі, як то кажуть, записи, архіви. І аж хочеться, щоб вже побистріше прийшла весна, щоб було гарно, тепло. От такі сюжети, як то кажуть. От таке, друзі, відео. Починали ми, я ж кажу, для того, щоб щось побудувати, потрібно щось, відповідно, розламати. Тому ми все повністю розбираємо, потім будуємо. Спостерігайте далі. Всім всього найкращого.